Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії Іван Крулько, кандидат у народні депутати від партії «Батьківщина». Я вітаю вас в нашій студії. Говорити ми, зрештою, будемо про завдання, які стоять перед вашою політичною силою, але на початку такі результати, які принаймні зараз ми отримуємо, на які ми виходимо, були очікуваними для вас?
Дякую, доброго дня. Я хотів би найперше сказати, що в Україні відбулися вибори, і це дуже важливо, тому що ситуація на Сході ставила під знак запитання взагалі доцільність проведення цих виборів.
Угу.
Люди зробили свій вибір, і ми цей вибір поважаємо, і вдячні кожному нашому виборцю за те, що вони віддали голос. Батьківщина набрала більше мільйона голосів виборців, і це є той наш результат, який є станом на сьогоднішній день. Безперечно, кожній політичній партії, яка йде на вибори, їй би хотілося мати вищий результат, ніж вона має. Але мені здається, що зараз для нашої політичної сили дуже важливо в парламенті довести виборцям свою необхідність як національна політична партія. І найголовніше, що в парламенті буде наш лідер Юлія Тимошенко, яка була за ґратами, не могла брати участь у політичних процесах.
Угу.
Зараз вона в повній мірі повертається, і я думаю, що питання рейтингів – це є тимчасове питання.
Але все-таки очікували більшого результату. Я так розумію, що штаб проаналізував результат і певні висновки були зроблені. Чому не вдалося взяти, досягнути більшого?
Я вважаю, що на цих виборах спрацювали технології. Взагалі ці вибори були дуже технологічними по телебаченню.
Угу.
Занадто багато реклами, яка далася в знаки, і люди в цю рекламу повірили. Дай Боже, щоб вона зараз була реалізована на практиці. Але я вам хочу сказати, що «Батьківщина» трошечки присіла для того, щоб зробити серйозний стрибок вгору. І я думаю, що в найближчий час ми це зможемо побачити вже на місцевих виборах.
Тобто з, зараз ви стартуєте практично з такого низового майданчика, ви сподіваєтеся, що своєю роботою ви доведете право отримувати більшу підтримку українців?
Низовий майданчик – це для тих, хто опинився поза парламентом. «Батьківщина» – це є парламентська партія. У нас дуже велика структура, яка налічує майже шістсот тисяч членів партії.
Угу.
Ми маємо осередки в кожному селі, на відміну від тих нових проєктів, які сьогодні завдяки телевізійній рекламі прийшли до парламенту і набрали високі результати. Тому я ще раз хочу сказати, що цей результат для нашої політичної сили є базовим для того, щоб працювати, щоб мати можливість спілкуватися з виборцями і переконувати їх в тому, що все-таки наша програма, наші ідеї і погляди є найбільш близькими для українського народу.
Добре, стартуючи з такого базового показника, давайте будемо говорити, які завдання стоять перед вашою політичною силою. Принаймні розпочнемо з того, з ким ви будете об'єднуватись. От питання коаліції настільки близьке для партії «Батьківщина», і чи вступили ви вже в переговорний процес?
Я вважаю, що для того, щоб відбулися офіційні переговори, треба відкрити Конституцію, там все написано, як все відбувається. Для початку нам треба дочекатися офіційних результатів виборів. Я сподіваюся, що Центральна виборча комісія з цим швидко справиться і сюрпризів якихось не буде. Вони виконують
Офіційних результатів, не електронних протоколів, а вже з мокрими
офіційних результатів, вони дуже швидко будуть. Перші протоколи вже зараз почали надходити до Центральної виборчої комісії.
почали надходити.
Після цього, як відбудуться вже офіційні результати, Конституція передбачає певний термін на утворення коаліції. Я вважаю, що цей період у нас пройде дуже швидко. І партія «Батьківщина» буде підтримувати усі ті рішення, які необхідні для України. Ми є проєвропейською партією і проукраїнською. І як державницька партія не можемо бути в опозиції до самої України. Тому те, що стосується вступу України до Європейського Союзу і НАТО, ми це однозначно будемо підтримувати. Те, що стосується боротьби з корупцією, однозначно так. Проведення ефективної люстрації – абсолютно. Тому, якщо наші політичні погляди будуть поділяти інші потенційні учасники коаліції, то, безумовно, «Батьківщина» буде там, де будуть відстоюватися інтереси України.
Президент Петро Порошенко закликав до єдності і до якнайшвидшого проходження цих всіх процедурних моментів, коаліціади, спікеріади і всіх інших, для того, щоб одразу з початком роботи парламенту вступити до прийняття необхідних рішень. Тому от не випадкове таке питання, чи можна уже розпоч... раніше розпочати цей переговорний процес, щоб одразу підписати коаліційну угоду. І якщо навіть і ви будете розглядати таку можливість, що може стати базою для коаліції, в яку може війти «Батьківщина»? Є пропозиції від президента, це стратегія двадцять двадцять, план реформ, і Народний фронт пропонує об'єднатися навколо угоди з Євросоюзом.
<clears throat> Що стосується вашого запитання, то перше, що потрібно сказати, uh-huh. що дійсно цей парламент абсолютно не має часу на розкачку. На відміну від всіх попередніх парламентів, коли коаліціада, спікеріада могла тривати місяцями. Зараз такої, такого права в нового парламенту немає. Все робити треба швидко. Люди чекають реформ, і Україна їх чекає, тому що насправді на Сході у нас іде повномасштабна війна, і тільки швидкі і ефективні реформи в Україні можуть е, приносити мир, в тому числі і на Сході. Що стосується коаліції, якою вона має бути? Вперше парламент, який обраний, є однозначно проєвропейським. І проєвропейська більшість може налічувати більше трьохсот голосів депутатів.
Тому
Це якщо рахувати всі демократичні сили.
так, звичайно. Тому мені, мені так видається, що ця коаліція має бути однозначно базована на європейських цінностях і на зовнішньополітичному курсі на вступ України до Європейського Союзу і НАТО. За двадцять три роки незалежності України нарешті ми прийшли до того моменту, коли політичні еліти, які сьогодні є в парламенті, можуть домовитися, що курс на членство України в НАТО і в Європейський Союз є стратегією зовнішньої політики, і ми не будемо від нього відступати.
Угу.
І щиро будемо по ньому йти. За це виступає Батьківщина, і ми будемо підтримувати такі рішення. Що стосується реформ, ну побачимо. Ми поки що побачили в стратегії президента тільки е, назви реформ. Я чую їх більше шістдесяти. Насправді Україні потрібно не одразу шістдесят робити реформ, а потрібно обрати найпринциповіші галузі, які потрібно вже робити, але провести їх глибинно. І насправді за кожною назвою мусить бути розписано, а що включає в себе та чи інша реформа. Цього ми поки що не побачили. Сподіваюся, що вже в новому парламенті, коли ми почуємо звернення президента до українського народу і до парламенту, там будуть уже деталі, що, що включають у себе реформи. Бо реформа може бути і негативною, не тільки позитивною для держави. Тому давайте дочекаємося цього. А що стосується угоди про асоціацію, я шкодую, що так трапилося, що угода про асоціацію і її імплементація відкладена до дві тисячі шістнадцятого року. Ми вважаємо, що угоду про асоціацію потрібно було б імплементувати вже, тому що це є найважливіший документ, який коли-небудь Україна підписувала за свою незалежність.
Якщо говорити, ви скажете, ми почуємо, побачимо, і проаналізуємо і зрозуміємо, як нам діяти далі. Якщо говорити про ваші ініціативи і пропозиції, от, наприклад, як ви вважаєте, навколо чого має об'єднуватись майбутня коаліція?
Е, ну, ми вже про це...
Баз, базовий документ або базова е, позиція, навколо якої мають об'єднатися, з якою стартувати.
База, базова позиція для е, об'єднання в коаліцію – це має бути е, визначений курс держави.
Угу.
Якщо цей курс держави включає в себе європейські цінності і європейську інтеграцію, то це і може бути базою для того, щоб формувати коаліцію.
Тобто угода – це єдиний елемент із...
Угода, угода про асоціацію – це є е, дуже великий за своїм об'ємом документ, який стосується усіх сфер життя е, України і в тому числі взаємовідносин між Україною і Європейським Союзом.
Угу.
Там все виписано. І якщо взяти за базу цей документ і йти по ньому, і відбува... здійснювати реформи по ньому, це є дорожня карта для того, щоб Україна змінювалася і ставала більш схожою на європейські зразки. Але в той же час я хотів би сказати і про ті ініціативи, які партія «Батьківщина» вважає для себе першочерговими в новому парламенті.
Угу. Добре, і ще, оскільки ви практично схиляєтесь до тієї позиції, яку сьогодні проводить Народний фронт, чи не означає це, що найближчими вашими партнерами по майбутньому парламенту буде саме Народний фронт?
Я ще раз хочу сказати, що е, після того, як будуть оголошені офіційні результати, ми зрозуміємо, е, скільки буде парламентарів у Верховній Раді.
Угу.
Ми побачимо, як завершаться мажоритарні вибори, тому що половина парламенту – це будуть депутати-мажоритарники.
Угу.
І тільки після цього ми зможемо чітко сказати і змалювати для себе конфігурацію майбутньої коаліції. Безумовно, нашими партнерами природніми для партії «Батьківщина» є такі партії, як Народний фронт, як Блок Порошенка, як «Самопоміч». Це є наші природні партнери. І, безперечно, всі рішення, які будуть прийматися в Верховній Раді, ось ці політичні, чотири політичні сили і будуть визначати їхню долю.
Якщо не в коаліції, то ви точно не будете в опозиції, правильно?
Ми ніколи не зможемо об'єднатися ні в опозиції, ні в коаліції, наприклад, з опозиційним блоком і з тими регіоналами, які зараз, на жаль, по мажоритарних округах попроходили. Дуже шкодую, що не хват... не вистачило голосів у парламенті для того, щоб був прийнятий закон про пропорційну систему за відкритими списками, як ми це пропонували. І, безумовно, якби була воля президента України, то такий закон, закон був би прийнятий. І ми би сьогодні не мали оцих недобитків попередньої влади, які зараз через підкуп, через те, що людей просто, знаєте, скупляли як картоплю по деяких округах, а зараз ще намагаються і фальсифікувати вибори на етапі їх підрахунку, вони проходять у парламент. Тому з такими політичними силами і діячами «Батьківщина» точно не буде ні в опозиції, ні в коаліції.
Угу. Тобто закон про зміну виборчого законодавства і внесення туди змін для того, щоб зробити вибори до наступного парламенту з пропорцій... за пропорційною системою, з відкритими списками, буде одним із перших, з якими буде виходити.
Я чітко стою на тій позиції, що закон про вибори потрібно приймати не напередодні виборів і змінювати в такий спосіб правила гри перед виборами.
Угу.
А це треба зробити зразу на початку каденції, уже для майбутнього парламенту. І мені здається, що завдання нового складу Верховної Ради одним із перших законів прийняти все-таки закон про е, вибори народних депутатів на пропорційній основі за відкритими списками.
Принаймні зараз багато політичних сил заявляють про таку можливість, можливо, навіть і політична воля з'явиться ухвалити таке рішення.
Я на це дуже надіюся, ми будемо це пропонувати, в нас є підготовлені законопроект з цього приводу, ми його внесемо один із перших у парламент.
Щодо недоторканності, це в вашу програму і вашу парламентську діяльність не входить. Ви не, не плануєте або навіть не будете підтримувати, якщо будуть вони.
А, а нам нема, нам нема чого боятися. Ми готові працювати е, в тих умовах, які є, або за відсутності недоторканності. Мені особливо недоторканність як е, майбутньому народному депутату не потрібна.
А ваша політична сила як з питання дивиться?
Нашій політичній силі так само. Е, і я вважаю, що е, якщо це питання буде стояти на порядку денному, то, безумовно, партія «Батьківщина» буде підтримувати таке рішення. Це давня розмова, насправді е, проблема не у, проблема не в недоторканності.
Ну, спекулюють навіть на цій темі. Угу.
Проблема полягає в тому, що в Україні продовжує процвітати політична корупція. Ось ця проблема.
І проблема в тому, що виборці не мають жодного механізму для того, щоб відкликати того народного депутата, який не виконує накази виборців, який у парламенті веде себе з антиукраїнських позицій. Тому, на мою думку, якщо вже реально говорити про скасування недоторканності, то потрібно вводити також механізм відкликання народного депутата.
Тобто це як одна із умов недоторканності в комплексі з механізмом відкликання.
Я думаю, що ця позиція про відкликання народного депутата має бути виписана в новому законі про вибори народних депутатів, де поряд із зміною системи на пропорційно з відкритими списками має бути зрозуміло, як виборець свого депутата, якого обрали за відкритими списками, може відкликати і на його місце обрати іншого.
Угу. І тепер до тих документів або до тих ініціатив, з якими на першочерговому порядку буде виходити партія «Батьківщина» в парламенті.
В нас є кілька важливих ініціатив, я про, буквально про деякі скажу, тому що ефірний час не дозволить про всі сказати.
Угу. Не доз... Так, залишається не так багато.
Найголовніша проблема для України, яка до сьогодні залишається, це питання корупції. І це насправді є найбільше гальмо на шляху України до Європейського Союзу і НАТО. Тому ми вважаємо, що корупція, для того, щоб її побороти, це має бути політична воля на самому верху, але в той же час потрібно надати механізми для людей, для громадян, для громадян України.
Тих, що вже ухвалені, їх мало.
Тому ми пропонуємо прийняти закон про приватне обвинувачення, коли будь-який громадянин матиме можливість на відео або на аудіо зробити фіксацію злочину, скажімо, у взаємовідносинах з працівником ДАІ, і потім одразу з цими зафіксованими речами, які судом будуть визнані як належні докази, звернутися до суду, який е, відповідно відкриває провадження і надає доручення правоохоронним органам розслідувати цю справу і притягнути корупціонера до заслуженої відповідальності.
Угу.
Ось це приватне обвинувачення, це і буде боротьба з корупцією з самого низу, а не тільки, так би мовити, зверху, навіть якщо собі уявити, що влада цього як дієвий механізм.
Як дієвий механізм. Угу.
Інший момент, який нам дуже потрібний, у нас надзвичайно високий рівень безробіття, і особливо зараз, коли страшенна економічна криза в державі, я вважаю, що мають бути максимально спрощені процедури для відкриття і можливості ведення бізнесу. Тому партія «Батьківщина» пропонує не дозвільний характер, а заявницький характер відкриття бізнесу. Коли будь-яка людина приходить до відповідної установи і пише заяву, що я з такого-то дня розпочинаю займатися таким-то підприємництвом. І з цього моменту ставить, і з цього моменту йому надаються всі можливості це робити.
Тобто ставить до відома.
Це має бути дуже швидко. Люди мають самозайматися, якщо вони не мають постійної роботи, і це в тому числі буде і підвищувати, піднімати українську економіку.
Цікаві законопроекти або ініціативи, будемо стежити, як вони будуть реалізовуватись на практиці, чи знайдете ви підтримку цих позицій в парламенті серед своїх партнерів.
Це є буде, це і буде наша база для того, щоб е, говорити про утворення майбутньої коаліції.
Іван Крулько, кандидат у народні депутати від партії «Батьківщина», був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Залишайтесь з нами надалі, адже ми робимо політику зрозуміло.